Привіт! З вами пані Оксана, і ми розберемось з темою піраміди за кілька хвилин. Для тих, хто навчається в 11 класу по підручнику Олександра Істер і зараз вивчає параграф 3 «Піраміда», хочу розібрати разом з вами завдання від 3.26 до 3.28. Готові? Вперед! Отже, завдання 3.26 має таку умову. Основою піраміди є ромб з діагоналями 32 і 18 см, позначу їх D1 і D2. А основою висоти піраміди є точка перетину діагоналей ромба. Отже, точка О, точка перетину діагоналей, є основа висоти. СО у нас висота, а О – точка перетину діагоналей. Знайдіть бічні ребра піраміди, якщо її висота дорівнює 12 см. Отже, ось ця висота СО, можна її ще позначити H, і дорівнює 12 см. Отже, СО у нас відомо 12. І оскільки фігура ромб, вона має не всі рівні діагоналі, а у ромба одна діагональ більша, одна менша. Для прикладу намалюю вам ромб на площині і покажу вам, що якщо ми проведемо діагоналі, то діагоналі вони не однакові, тоді і бічні сторони не всі будуть однакові. Ну, давайте по порядку. Оскільки ми сказали, що діагоналі ромба 32 і 18, то щоб знайти половинку діагоналі, це треба меншу діагональ поділити навпіл, менша це 18, і ми отримаємо по 9 сантиметрів. Отже, запишемо, що БО дорівнює половині діагоналі другої меншої D2 і дорівнює 18 на 2 9 сантиметрів. Це ми знайшли половинки однієї діагоналі. Точно так же шукаємо половинки іншої діагоналі. Отже, візьмемо АО як половину діагоналі, дорівнює 1 друга від D1, це довша діагоналі, тобто 32 ділимо на 2, і це буде 16 сантиметрів. Отже, ось тут у нас 16 і ось оце у нас також 16. Тепер же, щоб знайти бічні сторони, можна розглядати або трикутник ОБС, або трикутник ДОС. Вони рівні, тому що в них по 9 рівні сторони і 12 спільна сторона. Тому давайте розглянемо трикутник БСО. Він прямокутний, тому що кут між висотою і прямою площини прямий кут, отже, оцей кут прямий, кут О дорівнює 90 градусів. І тоді з цього прямокутного трикутника, подивіться, ми знаємо два катети 9 і 12, можемо знайти гіпотенузу. І якраз гіпотенуза це і буде бічне ребро БС. Отже, працюємо з трикутником БСО, я вам його зафарбувала, і ви бачите, що це прямокутний трикутник, значить, з нього шукаємо БС.
це бічне ребро, яке, в принципі, дорівнює і ДС, тому що трикутники, ми сказали, рівні. І застосовуємо теорему Піфагора. Для цього ми беремо корінь квадратний суми квадратів катетів. Отже, це 12 в квадраті плюс 9 в квадраті. Тепер ми просто розраховуємо, то це буде корінь квадратний із 144 плюс 81, то це буде 225 під коренем квадратним. Ну, а корінь з 225 дорівнює 15. Давайте тепер подивимось на ще один прямокутний трикутник, у якого трошки інші сторони, тому що ми сказали різної довжини діагоналі, то давайте розглянемо тепер трикутник СОС. В ньому також кут О дорівнює 90 градусів, тому що висота з прямими площини утворює прямий кут, тобто кут О також дорівнює 90 градусів в цьому трикутнику. І для нього, дивіться, ми знаємо, виходить, що два катети 16 і 12, і можемо знайти гіпотенузу. Тоді гіпотенузою буде СС, або якщо розглянути такий же трикутник, а вони рівні АОС, то АС також буде гіпотенузою в цьому трикутнику. Отже, тепер розглядаємо трикутник СОС, він прямокутний, ми сказали, і ребро СС, яке дорівнює також і іншому ребру, а саме АС, то виразимо СС зафарбованого трикутника. Тоді по теоремі Піфагора ми бачимо, що гіпотенуза напроти прямого кута, значить це два катети, ми знаємо їх довжини 12 і 16. Значить, гіпотенуза буде корінь квадратний, 12 в квадраті плюс 16 в квадраті, і це дорівнює корінь квадратний, 12 в квадраті – це 144, плюс 16 в квадраті – 256, і це буде, якщо додати 400 під коренем квадратним. Якщо взяти корінь квадратний, то це буде 20. Отже, розглянувши два прямокутних трикутника і розуміючи, що діагоналі ромба не рівні, як у квадрата, тому ці трикутники різні. Половинка однієї діагоналі попадає в один прямокутний трикутник, половинка іншої в інший. І саме з цими двома прямокутними трикутниками ми працюємо і знаходимо бічні ребра. Запишемо у відповідь, що два бічних ребра, а саме BS, яке дорівнює DS, ми знайшли, це менше ребро, дорівнює 15 см. І ще два ребра ми знайшли, це CS, яке дорівнює АС і дорівнює 20 см. Завдання 3.27. Піраміда Хеопса у Єгипті зараз являє собою правильну чотирикутну піраміду, сторона основи якої приблизно дорівнює 300 метрів, а бічне ребро 225. Знайдіть висоту піраміди Хеопса з точністю до десятих метра. Сторона основи, а у нас це правильна чотирикутна піраміда, значить в основі правильний чотирикутника це квадрат. І якщо в основі квадрат, то значить всі сторони у нього дорівнюють по 300. І так само Ми розуміємо, що якщо це квадрат і правильна чотирикутна піраміда, то всі бічні ребра, їх 4, вони рівні. Я позначу, наприклад, СС 225. Тут лише треба зрозуміти, де той прямокутний трикутник, з якого можна знайти невідому нам висоту. Висота, до речі, це СО, вона ж висота, і її ми будемо шукати. Ну, щоб знайти висоту з будь-якого з чотирьох прямокутних трикутників, тому що СО перпендикулярно до площини основи, а значить перпендикулярно і до ОА, і до ОД, і до ОС, і до ОБ, то тут чотири прямокутних трикутники. Я запишу, що СО перпендикулярно до площини АБЦ. Пропоную розглядати трикутник СОЦ, він прямокутний, і в ньому можна знайти невідому для нас висоту СО. Але якщо ми глянемо на трикутник СОЦ, то в ньому ми знаємо лише гіпотенузу, а ОЦ ми не знаємо. А з якого трикутника ми ще можемо знайти ОЦ? Ага, ми розуміємо, що в основі квадрат, ось цей трикутник АЦБ, він прямокутний, бо всі кути у квадрата по 90, то ми знайдемо гіпотенузу, розділимо навпіл і потім знайдемо висоту. Отже, по порядку. Спочатку розглядаємо трикутник АЦБ. Він прямокутний, бо кут Б дорівнює 90 градусів як кут квадрата. І в ньому ми знаємо, подивіться, дві сторони по 300. Значить, ми можемо записати, що гіпотенуза АЦ дорівнює. І якщо ми під коренем двічі додамо 300 в квадраті плюс 300 в квадраті, то можна і не підносити до квадрату. Чому? Тому що якщо ми двічі додаємо однакове число, то під коренем буде якби 2 помножити на 300 в квадраті. І тоді зразу ми знову ж таки виносимо це 300 в квадраті, і це буде 300 помножити на корінь з 2. Знаючи АЦ, це як діагональ квадрата, но нас цікавить ОЦ як половина діагоналі, а в квадраті діагоналі діляться точкою О навпіл, тоді ОЦ дорівнює половині діагоналі АЦ і дорівнює 300 коренів із 2 поділити на 2. Тоді ми можемо 300 поділити на 2 і отримаємо 150 коренів з 2. Це ми знайшли ОЦ. Тепер уже можемо розглядати трикутник СОЦ. В трикутнику СОЦ ми бачимо, що висота СО, яка перпендикулярна до площини, значить і перпендикулярна до ОЦ прямої площини, значить кут тоді О дорівнює 90 градусів, значить цей трикутник прямокутний, і ми вже знаємо в ньому ОЦ, це 150 коренів із 2, і ми знаємо по умові задачі СЦ, це бічне ребро 225. А отже, знаємо дві сторони, знайдемо третю. Третя – це буде катет в прямокутному трикутнику. Тоді катет СО виражаємо як корінь квадратний. Квадрат гіпотенузи 225 в квадраті мінус, і віднімаємо 150 коренів із 2 в квадраті. Я поки вам розпишу 150 коренів із 2 в квадраті Беремо підказочку, дивимося, що таке 225 в квадраті, чи з таблички, чи на калькуляторі. Це буде 50 625 мінус. А щоб піднести до квадрату 150 коренів із 2, то це треба піднести до квадрату 150 і помножити на 2, тому що корінь із 2 в квадраті дорівнює 2. Отже, 150 в квадраті ми ще множимо на 2, і тоді це буде 45 тисяч. Ми отримаємо 5625. Корінь з цього числа дорівнює 75. Отже, навіть округлювати з точністю до десятих не потрібно. Тоді ми визначили, що висота цієї піраміди Хеопса в Єгипті складає 75 метрів. Отже, відповідь: висота піраміди дорівнює 75 метрів. Шукали двічі, використовуючи прямокутний трикутник в основі в квадраті і ось тут використовуючи бічне ребро і висоту. Завдання 3.28. Піраміда Хефрена в Єгипті зараз являє собою правильну чотирикутну піраміду, сторона основи якої приблизно дорівнює 210,5 метрів, а висота 136,4 метра. Знайдіть довжину бічного ребра піраміди Хефрена з точністю до десятих метра. В основі квадрат, оскільки це правильна чотирикутна піраміда. Значить, сторони квадрата 210,5, я позначу АБ, і БЦ 210,5. Задана висота СО, оця висота це 136,4 метра. Щоб знайти бічне ребро, будемо використовувати трикутник, наприклад, ДОС. Тоді ми знайдемо з нього бічне ребро ДС. А в принципі можна шукати це бічне ребро з будь-якого трикутника, бо всі вони рівні, або ОСЦ, ОСБ, ОСА і так далі. Я пропоную розглядати трикутник СОД. Він прямокутний, бо в ньому СО – це висота, а висота вона перпендикулярна до всіх прямих, що належать площині і виходять з точки О, в тому числі і до ОД. Значить, кут О прямий в цьому трикутнику, і значить трикутник прямокутний. Запишемо формулу для визначення невідомого бічного ребра СД. І СД буде виражатись як гіпотенуза в прямокутному трикутнику. Буде виражатись через ДО і СО. СО ми знаємо, ДО поки не знаємо, але ми запишемо загальну формулу. Отже, формула така. Корінь квадратний під коренем сума квадратів катетів. Це 136,4 в квадраті плюс ДО в квадраті. Поки що залишаємо цю формулу і думаємо, а звідки ми можемо взяти ДО. Але ж ДО, щоб знайти, треба також шукати прямокутний трикутник. А прямокутним трикутником, я бачу, є трикутник АДБ, тому що кут А також прямий, тому що це квадрат в основі. Значить, якщо ми знайдемо ДБ, а потім поділимо навпіл, тому що точкою О діагоналі діляться навпіл в квадраті, то ми знайдемо і ДО. Отже, розглядаємо трикутник АДБ. В ньому кут А дорівнює 90 градусів, як кут квадрата. Тоді в цьому трикутнику ми маємо два рівних катета, які рівні 210,5, бо це квадрат. Тоді ми можемо записати формулу для визначення гіпотенузи з цього прямокутного трикутника. Тоді ДБ дорівнює корінь квадратний суми квадратів катетів 210,5 в квадраті плюс 210,5 в квадраті. Оскільки рівні сторони катети, то маємо дві однакові величини в квадраті додаємо. Тоді не треба спішити підносити до квадрату, бо якщо ми бачимо такий запис, то ми можемо додати ці величини і записати, що їх дві, тоді це 2 помножити на 210,5 в квадраті. А тоді ми можемо винести з-під квадрату 210,5, уже без квадрата буде, і помножити на корінь із 2, бо двієчку ми з квадрата не можемо винести. ДО – це половинка від ДБ. Тоді підставимо 1 друга помножити на 210,5 коренів із 2. Скоротимо корінь із 2 і 2. Тоді тут корінь із 2 пропаде, а тут залишиться корінь із 2. І отже, виходить, що у нас залишається 210,5 поділити на корінь із 2. Тепер, маючи формулу SD, продовжуємо шукати бічне ребро. По ось цій першій формулі підставляємо туди значення ДО, яке ми тільки що знайшли. Отже, SD дорівнює корінь квадратний. Підносимо до квадрату 136,4, і це буде 18 604,96 плюс. І беремо ДО і підносимо до квадрату. Тоді у нас буде число 210 в квадраті поділити на 2. Це буде 210,5 в квадраті поділити на 2. Якщо порахувати і це значення на калькуляторі, то там буде оце число, це 22 155 і 125. І якщо додати під коренем квадратним 18 604 і 22 155, то ми отримаємо 40 760 і 16 сотих. Це під коренем квадратним. Ну, якщо взяти корінь квадратний з цього числа і округлити до десятих метра, нас просять до десятих, то при округленні ми отримаємо приблизно значення 201,9 метрів. Отже, відповідь в цьому завданні. Довжина бічного ребра ми знайшли як SD, хоча всі вони рівні, і СЦ, і СБ, і СА, дорівнює приблизно ми округлили, 201,9 201,9 метри. Знаходили, двічі застосувавши теорему Піфагора. От такі на сьогодні приклади. Якщо була вам корисна і ви разом зі мною розібрались, то поставте собі в першу чергу лайк і мені за те, що я вам допомогла і пояснила. І пишіть в коментарях, які приклади вам здаються ще складними, залюбки розберу ті завдання, які вам не зрозумілі. Підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних розборах. Все буде Україна!